Незабаром прийде холодна зима, а отже час запастися закрутками. Які закрутки люблять бродівчани? Давайте запитаємо. І, будь ласка, якими закрутками запасаються на зиму?
Боже ти мій Боже, всякими помідори, огірки, капуста, що?
А в якій кількості?
Ай, трошка нас двоє тільки, то нащо мені так багато? По 10, по 20, як там вийде мені?
А скажіть, будь ласка, які найбільше любите закрутки їсти?
Ніяких не люблю, бо мене желудок болить, то тільки дідові.
Тепер таким не дуже страдаю, якщо чесно, але взагалі, ну, огірочки, помідорчики, перець.
Що я все квашу. Я люблю квашене, натуральне. Ну, можу щось закрутити. Компоти ми не п'ємо, а варення якесь.
А які продукти найбільше любите? З овочів і зі солодких?
Я взагалі люблю всю хопту. Я їм все, що є зелене, від кропиви і далі. І все готую. Не знаю всі, а фрукти, та теж, що в нас родять, яблука, груші, сливи, чорна смородина, коли що, який сезон.
А в якій кількості?
А, потрошки, бо то на городі, то я собі все підущипну, та й маю.
Які закрутки вам найбільше подобається їсти?
Закрутки?
Так. На зиму, які готують жінки.
<laughs> Ну, огірки, помідори. От. <laughs> Які закрутки які. <laughs> Ну, от більше всього у мене огірки і помідори.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які закрутки готуєте на зиму?
Огірки і помидори. А це мій чоловік.
А в якій кількості? Трошки чи багато?
Ну, раніше було багато, зараз трішки.
Чи я готую?
Так, готуєте.
Готую, але дуже мало. Бо я сама одна живу, на що мені багато.
А які найбільше готуєте?
А я там пам'ятаю, всякі. Всякі кабачки, огірки, отакі всякі.
А ви?
Багато готую всього. Готую багато, ну.
Ніякі. А які полюбляєте їсти?
Помідори.
Всякі огірки, помідори, перець. Квасолю можна закрутити на зиму. Ну, хто що бажає, то ще треба знати людський смак, кому що більше подобається, то вони закривають. Чорниці можна закрити на зиму, клубніку теж. Ну, я закриваю, бо мої дівчата люблять, то я закриваю. А потім відкрили, собі компот зробили чи чай, і все.
А що вам найбільше подобається їсти із закруток?
Мені?
Ну, мені вже тепер як так, то чорниця саме більше. Вона і до зору, і взагалі вона смачна.
Дякую.
Дякую.
Чорниця на закрутку. От то саме, то, що мені тепер подобається.
Дякую.
Дякую.
Раніше в селі жила, то було все, і все йшло під закат. А зараз в місті то вже тільки не дозволиш на пенсію. І отак.
А маєте якийсь унікальний рецепт? Наприклад, якщо помідори закручувати або огірки, щось таке давати?
Ну, я закручую асорті огірки, помідори і перець. Все разом. Але я на пам'ять не знаю. У мене все в зошитах, всі списки для печив, цілий зошит для закруток.
О, всю
А ми вдома вже півроку не були. Звідки ми знаємо, що вони нам готують?
А що ви найбільш любите їсти консервоване?
З консервованих.
Та все, і огірки, і помідори, і все.
Скоро зима, холодно. А які любите їсти?
Свіжі. Які закрутки? Я роблю щас зараз джеміки різні, аджики роблю домашні, баклажани роблю, огірочки. Щас зараз. Компоти роблю теж.
А що любите найбільше їсти з цієї закрутки?
Усе, тому що я дуже добре роблю усе.
Скажіть, будь ласка, які закрутки готуєте на зиму?
Я готую, не готую, дочка моя, я все готую, так кажу такі.
А що саме?
А що готує?
Зі всього, що є на городі.
А в якій кількості?
Ну, та багато ні, бо нас тільки двоє є.
А що ви найбільше любите їсти з консервації?
Що люблю їсти, все люблю, пані. І головне, щоб мир і спокій був, щоб діти наші, ви ще молоді, щоб діти наші сини були вдома, а не там його, там, де не треба.
Дякую.
Всього найкращого, що я буду казати.
А якими продуктами запасаєтеся на зиму ви? Пишіть нам у коментарях.